Автозапуск працює. Це у нас Nissan Rogue в кузові Т-32 2017 року, 136 тисяч кілометрів пробігу, двигун 2.5, повний привід, комплектація СВ. Автомобіль дуже гарно виглядає. Було пошкодження заднього правого крила. Ми отримали ще до нього систему закривання люка, будемо встановлювати. Автомобіль дуже гарно виглядає, має безключовий доступ, підігрів зеркал, всі оригінальні стекла, включаючи і лобове. Дивіться, салон як виглядає в автомобілі, руль, електросидіння водія, електрозеркала, електростекла. Все чистеньке, виглядає дуже охайно, не поцарапаний ніде. Задній ряд. Автомобіль в стані нового. Зверніть увагу на пороги, на пластмаси. Ніде нічого не поцарапано, не подерто. Багажне відділення, двойне дно, докатка. Зараз покажу вам салон автомобіля. Камера заднього огляду, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, Покажу вам ще двигун автомобіля. Двигун весь чистенький, без потьоків, ми його не мили, він так і прийшов. Новий акумулятор стоїть. Так що, кого цікавить, приїжджайте. Автомобіль в наявності. Ціна його 14 900.